Минулого разу у наборі бебі бокс був одяг, 4 бодіка, 2 трішечки теплішеньких, плотнішеньких, я б так сказала, біленькі, і 2 тонесеньких зовсім. Оскільки у мене попередня дитина була літня, вони були літніми, але мені, наприклад, подруги говорили, які взимку народжували, що у зимових бебі-боксах був тепліший одяг і навіть були зимові комбінезони.
І цього для дитини цілком вистачає на перший час. Частину одягу навіть не встигли використати, каже Лідія Меланіч. Деякі речі з боксу також не знадобилися.
Вони туди кладуть речі, наприклад, для жінок, які потрібні в перший день після народження. Ну, наприклад, якісь засоби гігієни для жінки. Але бебі-бокс, по суті ж, видають уже або при виписці, або вже після виписки, коли їдеш додому. І там ті речі, вони просто вже не треба.
Від попереднього бейбі-боксу, говорить, залишилася частина речей, які можна використовувати і надалі.
Є речі, які вони ж не використовуються за один раз. Да? Якщо їх не поламали, вони залишаються і ними можна ще користуватись, користуватись і користуватись. От, наприклад, цей килимок ігровий, ну, дуже класна сенсорна штука, і діти дуже люблять лежати і потім торохтіти всіми цими висюлечками, які над ними висять. Були також у бебі-боксі засоби гігієни і були ще ковдрочка і матрасик. На матрасику зараз Анічка спить, це ковдрочка. При тому, що вона вже пережила 3,5 роки, бачите, вона ще більш-менш нормально.
Тому цього разу вирішили відмовитися від пакунка і обрати грошову виплату.
Нам дали довідку, що ми від нього відмовилися і сказали, що з цією довідкою нам потрібно звернутися за місцем проживання. Але перед цим треба було просто звернутися в банк і сказати, що потрібна картка пакунок малюка. І вони в Приватбанку видають її, мені видали її там за 10 хвилин, буквально ось на ній написано, що це пакунок малюка.
На що витратити кошти, вже знають.
Люльку, <laughs> переносочку для машини. Мені треба догодовувати сумішшю, крім власного молока дитину, тому ці гроші швидше за все підуть на суміші, а вони зараз не дешеві.
Для тих, хто вже скупив усе необхідне для пологів, такий бокс може бути неактуальний, додає жінка.
А є люди, у яких більш скрутне становище, і для таких, можливо, варто взяти бебі-бокс. Хтось каже, там от, дають гроші, і батьки наживаються, потім на цьому сильно не наживешся, цього навіть недостатньо. Але ми їх народжуємо не заради грошей, ми їх народжуємо для того, щоб вони нам радість приносили, для того, щоб вони були з нами.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.